Російські війська захопили село Шевченко в Донецькій області, поруч із яким розташоване одне з найбільших у Східній Європі родовищ літієвих руд. Тут залягають поклади сподумену, мінералу, з якого літій видобувається простіше та дешевше, ніж з інших типів руди. За оцінками українських геологів, запаси літію в цьому родовищі становлять близько 1,2 мільйонів тонн руди з вмістом літію понад 1,5%. Захоплення Шевченка означає, що Росія отримала контроль уже над двома із чотирьох великих літієвих родовищ України. Ділянка Крута Балка з великими покладами літію в Бердянському районі Запорізької області захоплена в березні 2022 року. Ще два великих родовища знаходяться в Кіровоградській області. Літій сьогодні – це ключовий метал для світової економіки. Його використовують у виробництві акумуляторів для електромобілів, електроніки, енергетичних систем, а також у склокераміці й авіаційних сплавах. Саме через стрімке зростання попиту ціна на літій у 2022 році досягла рекордних 80 тисяч доларів за тонну, хоча зараз вона знизилася до 8,5 тисяч доларів. В цілому ситуація поблизу адмінкордону Донецької та Дніпропетровської областей залишається складною. Російські війська проводять активні штурми, залучають значні сили піхоти і мають успіхи не лише в районі Шевченка, а й у сусідніх селах Бурлацьке й Вільне Поле. Це створює загрозу подальшого просування ворога.